Всім привіт! Це друга частина нашої Санта-Барбари про побудову Pick and Place машини. В цій частині я вам постараюсь розказати про механіку, яка готова практично на дев'яносто п'ять відсотків. Але перед цим я би хотів подякувати всім, хто прийняв участь у коментарях минулого відео. Коментарів було досить таки багато і вони були досить таки е, якісні, скажімо так. Якісні, толкові. Е, люди писали непогані речі. Е, що я здивований в теперішній час, я був дуже здивований, що в нас є стільки е, розумних і, е, скажімо так, адекватних людей. Е, не зупиняйтеся, пишіть далі, е, я буду відповідати по мірі можливості, буду, буду запитуйте щось, буду відповідати. Ось, е, ви не зупиняйтеся, я теж не буду зупинятися, буду старатись для вас знімати е, цікавий контент. Якщо ви надумаєте повторювати даний проект, який повторив, повторюю я, всі посилання будуть під відео на проект і на товари, які потрібно закупити для того, щоб це зробити. Цей проект, в принципі, досить таки хороший. Всі деталі, які я купив, які я, скажімо так, накрутив, які я роздрукував, вони всі під-, підходять одне під одне. Проблем ніяких не було. Але є багато нюансів, які б я вдосконалив чисто зі своєї інженерної точки зору. Я би дещо змінив, деякі моменти я би, скажімо так, перемоделював, але для цього потрібно більше часу, тому я м, цього не робив. Можливо, якщо е, хтось захоче, щоб я зібрав для нього цей станок, або я буду збирати ці станки під замовлення, то я, е, скажімо так, буду це переробляти, буду вдосконалювати. Але ви можете це зібрати, повторити, тобто проблем у вас виникнути не, немає. Я хочу спробувати вам розказати про механіку, як вона тут реалізована. Значить, на е, осі Y, як бачимо, стоїть двигун NEMA двадцять три, двохвальний, тобто вал на дві сторони. З однієї сторони у нього стоїть шків, з іншої сторони така муфта, восьмиміліметровий вал, довгий. В принципі, воно все тут, коли якщо його крутити, тут ніяких, як правильно, бієній немає, тобто він крутиться рівно, ну, ніяких нюансів немає. Підшипничок, і з другої сторони стоїть е, теж шків, е, куди в нас, е, на який в нас заходить ремінь. Е, ремінь у нас іде зверху, він заходить в верхню частину, тут стоїть ролик обвідний, е, поступає на шків двигуна і проходить по середині профілю.
З іншої сторони у нас стоїть такий механізм, він одночасно і натягує ремінь. Ось тут теж ремінь йде посередині профілю. Бачите, оцей болт, на цьому болті, точніше на осі цього болта стоїть шків, куди заходить ремінь, і також шків, шків заходить на оцей, на вісь цього болта. Тут йде механізм, коли ми підкручуємо цей болт, він затягує, ну, притягує шків, і таким способом ремінь натягується. Бачите, тут досить такий великий хід, можна би було це теж, теж обрізати, вкоротити. Тут не потрібно такий досить великий хід для натяжки ремня, буквально там пів сантиметра, сантиметра вистачає повністю, щоб натягнути ремінь. З іншої сторони аналогічна ситуація, тільки там немає двигуна. По осі X все теж те саме. Тут стоїть у нас двигун, тільки він поменший, NEMA сімнадцять. Тут іде віконечко, що досить зручно. В цьому варіанті віконечка немає. Бачите, тут йде віконечко, і якщо подивитися, ремінь проходить через середину профіля. І також натяжний механізм, який би можна було обрізати, вкоротити, і воно би було трошки компактніше. Взагалі, по самому розміру станка, напевне, я трошки протупив і, напевне, треба було робити його меншим, орієнтовно десь, напевне, в половину, тому що він досить такий великий, і я не знаю, чи мені потрібен такий великий станочок. А ось місця він займає багато, а менший би тут став просто ідеально. Бачите, тут також я хочу показати деякі нюанси. Бачите, от, наприклад, в даному випадку головка не доходить до кінця. Тобто тут є запас два сантиметри, мішає оця п'ята, скажімо так. І з іншої сторони та сама ситуація, і якби не було цієї п'ятки, тобто ми б могли збільшити робоче поле на сорок міліметрів. Воно краде робоче поле, тому та сама ситуація з віссю Y. Тут в даному випадку головка виходить за межі стола. Ось це, і тут робоче поле не використовується. В цій позиції головка навпаки, як бачите, тут і робоче поле за головкою теж не можна використати. Такий от, такий ось нюанс, тому, типу, стіл великий, але за рахунок якихось таких прорахунків є багато мертвих зон, які ми не використовуємо. Це все можна би було обійти, але на даному випадку є те, що є. І так, також я хотів вам показати систему з напівпрозорим зеркалом.
Є ось така у нас такий девайс. Е, він кріпиться ззаді пластини. Як бачимо, ось він там кріпиться аж на вісім болтів ем три. Не знаю, для чого стільки болтів. Е, але тим не менш. Е, значить, кришка відкривається. Всередині у нас є камера, е, напівпрозоре зеркало. Як бачимо, воно проглядується. Напівпрозоре зеркало і LED. Тобто тут стоїть LED і, е, скажімо, пластмасовий дефлектор, рефлектор, не знаю. Одним словом, така штука, яка розсіює світло. Ось воно так виглядає. Товщина його я взяв нуль цілих п'ять десятих міліметра. Можна взяти товщий, можна просто два один на одний тут приклеїти один до одного, і у вас буде воно типу більше розсіювати. Тут, бачите, світлодіод досить таки грамотно придумано, тому що корпус світлодіода на термопасту, коли ви скручуєте, до алюмінієвої пластини приєднується, ось, тому воно, точніше, прилягає до алюмінієвої пластини і алюмінієва пластина розсіює тепло. Досить таки е, класне інженерне рішення. Е, значить, е, є питання в мене по камері. Е, купив я камеру на, з лінзою шість міліметрів. Не знаю, чи цього буде достатньо. Можливо, треба було брати вісім, а то й більше міліметрів для того, щоб збільшувати, краще збільшувати. Це вже я, м- в мене вже, скажімо так, коли буду налаштовувати, я, коли буду налаштовувати, я зможу точніше підібрати вже саму лінзу, бо я не знайшов ніяких матеріалів з приводу цієї, скажімо так, не знайшов ніякої інформації з приводу цієї ситуації. Ось так воно все виглядає. Також є питання по, по самій відстані від стола до, до головки. В даному випадку зараз висота десь чотири сантиметри. Ось як бачимо, в нижньому положенні, постараюся ближче показати. І так, як бачимо, в нижньому положенні у нас впирається е, сама присоска в стіл. Це не дуже добре, тому що у нас ще буде плата, яка буде стояти десь орієнтовно сантиметр від столу, тобто буде кронштейн, який фіксує плату, і вже, е, скажімо так, плата буде вища, тому я думаю, я думаю, що потрібно стіл трошки опустити вниз. Як бачимо, з випадку з фідерами, тобто тут з фідерами нам висоти вистачає, і прийдеться опустити стіл на два сантиметри нижче, а фідери за рахунок профілю, тобто додати на цей профіль, додати ще один профіль, і фідери м- підняти на два сантиметри догори. Не знаю, поки що так, в мене такі думки, але це вже в процесі налаштування станка. Побачимо, як воно працює. Були коментарі стосовно фідерів. Значить, я не хотів купляти дорогі автоматичні фідери, тому що це такий експериментальний проект і сенсу як такого немає. Шукав я дуже багато різних існуючих проєктів, які стосувалися фідерів, напівавтоматичних чи таких, скажімо, які розміщають компоненти на столі. Не знаю, як вони називаються, ці фідери. Ось, я зупинився на такій моделі, але мені прийшлось, скажімо так, зробити редизайн. Я перемоделював, зробив цей фідер з двох частин, тому що по, по задумці автора цей фідер мав роздруковуватись на три ді принтері в такому положенні. І оці частини, вони виходили не досить таки надійними, і отвори самі виходили не досить таки е, соосними. Трошки не українське слово, здається. Ось, е, не дуже таки соосними. Е, тому, типу, я роздрукував е, з двох частин. Бачите, тут йде нижня частина, е, верхня частина. Е, зменшив тут і забрав лишній пластик. Добавив отвір для кріплення зверху. Ну, плюс тут воно було, бачите, збоку, але зверху воно зручніше, коли ти замінюєш фідер, просто зверху закрутив його. Ось, хоча, напевно, думаю, це і не потрібно закручувати, тому що він тут заходить досить таки е, з натягом. Дещо перемоделював, перемоделював також шестерню, тому що вона крутилася на е, різьбі болта. Тобто сама шестерня мала, е, ну, крутилася, бачите, тут був от, я збільшив отвір під е, втулочку латунну. Тепер буде крутитись на латунній втулочці. Думаю, це трошки дасть їй більше надійності. З загального, загальної картини, як працює фідер, я покажу, можливо, хтось не знає або хоче дізнатись. Е, сюди вставляється стрічка. Ось. Е, сюди вставляється стрічка. Є в нас шестерня, бачите, з такими зубчиками. Зубчики заходять в оці отвори. Ось, шестерня вставляється сюди. Коли ми, коли стрічка витягується вперед, шестерня крутиться. І є ще верхня шестерня, яка, яка також е, працює в парі з нижньою шестернею зубчиками. В е, зазор між шестернями, точніше між, між зуби шестерні, ми вставляємо, розпакую вам стрічку, ми вставляємо, е, скажімо так, захисну плівку самої стрічки з компонентами. Ось так. Воно вставляється. І коли ми витягуємо стрічку вперед, шестерні крутяться, затягують, е, затягують стрічку. Ось. І таким способом ми відкриваємо S M D компоненти. Так воно працює. Стрічку тягне в нас Головка, тобто сама може тягнутися за допомогою присоски, тобто присоска, бачите, присоска попадає в отвір на стрічці. Ось так воно, попробуємо. О. Вона, вона залазить в отвір і витягує е, стрічку. Піднімається догори, після чого е, бере потрібний компонент і кладе його на плату. Коли в нас тут вже компоненти вибрані всі, е, вона знову зачіпає і підтягує е, стрічку вперед. Стрічка може підтягуватися за допомогою присоски, а може бути ще додаткова, додатковий соленоїд, тобто е, з валом, е, який окремо пускає вал, якщо в нас там, скажімо, стоїть інакша, інакша головка, інакша насадка. Не, не така, тому що, бачите, тут вона має маленький діаметр і ось вона має маленький діаметр, але насадки є з більшим діаметром, і це якраз заходить в отвір. Е, отак воно працює. Попробував щось вдосконалити, не знаю. По ідеї, мало б працювати краще, е, бо такий дизайн фідера мені не дуже подобався, воно не, скажімо так, не в моєму розумінні не було дуже надійним. І так плавно наше відео вже дійшло до кінця. В наступному відео я постараюсь вам показати, як станок вже працює. Я розключу всю електроніку, під'єднаю до комп'ютера, будемо пробувати їздити по осям та спробуємо запаркувати принтер. Також розкажу, як я це все підключив і яку електроніку використовував. Не забувайте, в свою чергу, коментувати, лайкати, ділитись досвідом. Можливо, якісь будуть від вас корисні ідеї, рекомендації та поради. Я це все тільки приймаю в плюс. Всім дякую за увагу. Зустрінемося в наступній серії нашої Санта-Барбари.